Вітаю, любі українці! У нас похолодало, тільки п'ять градусів тепла, два дня падав дощ. Сьогодні в нас трошечки вже почало випогоджуватися, але прогноз погоди обіцяє на вечір знову дощ. Тому я вирішила пересіяти попіл і підсипати свою цибульку, часник. Сусідка сказала, що добре просіяти попіл через пластиковий ящик. Отож пробую. Ага, спроба вийшла невдалою. Ящик з великими дірками. Можливо, в сусідки був ящик із дрібнішими дірочками, то вона сіяла свій попіл. Все сміття і цвяхи, і якесь те, що не догоріло, що все падає. Тому потрібно шукати якийсь вихід.
Вирішила зробити.
Беру стару іржаву бляшку, яку ми знайшли колись в сараї, і пробиваю дірки. Ось так от. Щоб зробити щось подібне до решета чи сита. Так, ну і, мабуть, достатньо буде. І так я зробила отаке решето собі з такими дірками. Я думаю, достатньо дірок. Хоч і по пальцях дістала два рази. <laughs> Ну, то нічого. Зробила отакі дірки і зараз піду попробую просіяти попіл таким. Зараз спробуємо ще відро взяти. У нас в плиті лежать колосники з дуже великими дірками, так що вниз падає не лише попіл, а й вуглинки або навіть кусочки різних тонких паличок. Крім того, ми палили дровами, які тут залишилися після попередніх господарів. Це різні старі дошки, порізані штахети зі старого дерев'яного паркану. І всі вони, ці дрова, були з цвяхами. Тому потрібно дуже ретельно просіяти попіл перед тим, як сипати його на город.
О, оце воно. І так, в принципі, нормально. Не згоряють отакі, а падають вниз у попільник отакі палочки. Оце як тоненьким палиш, воно не згорає, а все провалюється вниз. О, як гарно. О. Видно, поганий з мене блогер. Не могла пристроїти ніяк камеру, щоб зняти. Попіл, вітер кружляє, крутить з усіх, вітер крутить з усіх сторін, і попіл отак летить то в одну сторону, то в другу. Я з іншого боку заходжу, воно летить всюди, і на камеру, і всюди. Ну, якось просіяла. Зараз отак піду з тою мискою посипати. Це треба обережно, бо в мене тут ще, отут був, я на зиму посадила цибульку. Була, тут було накопане, а чоловік докопував зверху ще город, більше хотів накопати, і взяв кусок цибульки, перекопав моєї, то я досадила тепер весною її. Ось воно там сходить. Зараз будемо посівати. Зараз будемо посипати цей попіл. Так. Дощик піде, воно його розмиє гарненько. Посипаю спочатку цибулю, ту, що садила на зиму, далі посипаю часник.
Ще в мене є отам далеко понад межею цибулька. Піду ще там посію. А потім ще пішла і пішла посипати моркву, салати, хрін, петрушку і, мабуть, хватить. А то розійшлася так, що й до сусідів дійду зі своїм попелом. Ось покажу вам нашу полуницю. Це та полуниця, яку ми садили осінню. А там вище в городі є та полуниця, яку садили весною, то та ще така маленька, маленькі кущики. Бур'яни ростуть. Лівою рукою незручно полоти, проривати. І будак красується тут уже під листочком виліз. Оце таке. О. Ого, а що це таке? Дивно. Ось дивіться, в рядку якраз був кущ полуниці. Дивно, полуниці, ага, а що ж це таке може бути? Тільки листочок. А що це таке? Цікаво. Нора. І полуниці немає. Якесь диво. А що ж це таке може бути? Кріт чи що? Можливо, кріт якийсь. Зробив дірку і вона пропала. Чи... Але ж навіть якби пропала, так було б більше листя, то хіба ось що лишилося. Полуниця, листочок з полуниці. А що ж це таке могло бути? О, як це таке все буде, то так все може попропадати в цьому городі. Похолодало, дощ пішов, два дня дощ падав. Цвіт на яблунях осипався, облетіло, мало що залишилося. Вийшло сонечко, як тут кажуть, припарює, дуже парить. Земля бігом якось підсохла. Два дня дощ був, я не хотіла вже виходити в дощ, сипати по городі попелом. Сьогодні посипала, кажуть, що після обіду чи на вечір буде дощ все рівно. Так що воно все буде нормально.
Оце я тут трохи в хаті сіяла розсаду капусти, а це тут на дворі посіяла розсаду капусти. Ну, вона якась така нещасна тут. Тільки де-не-де зійшла, це рання капуста. А це мальви посходили. Оце мальви тут посадила. О, Сірко прийшов. Що, кицечка? Кицька, прийшов до мене, мій маленький котик. Така маленька грушечка цвіте біля городу. До речі, хрін той, що пішов у цвіт, я обрізала, а росте він в самому куточку городу. Тому думаю, що в його не буде перспективи розростися по усьому городу. Оце пекінка росте, її потрібно було б уже в город висадити. Ще, можливо, будуть морози. Це чоловік кладе плитку в ванній кімнаті. Ну, плитку взяли саму дешеву, вона трохи горбата, але нічого, якось помаленьку покладе.
Плитку взяли не дуже файну, вона горбата, по центру вигнута догори, притом вся одинакова. Якби ложилася рядками, воно було б файно. А так шахматним порядком, те, що посередині, випирає те, що зверху. Ну, видно, трохи не дуже файно лягла, але нічого, трохи ногами буде чуть, що.
Дякуючи нашим підписникам Володимиру, Ользі, Олені та Ірині, за цей тиждень ми зібрали дев'ятсот гривень. Ці гроші підуть на придбання плитки для ванної кімнати. Я щиро вдячна вам за допомогу. Нехай Бог благословить кожного з вас та дасть вам міцного здоров'я. У нас два дні падав дощ, і після дощу ось які бур'яни поросли. Страшне. Тут у мене росте хризантема, позаростало все. Тут я посадила лілії, отам, отам лілії посадила. Якісь лопухи такі поросли, вони були маленькі, тепер за два дня буквально виросли такі величезні. Біля ялинки тут підсніжники в нас є трохи. Вирішила я все ж таки скопати ті всі бур'яни, що тут росли, і зробити тут таке щось типу клумби. Перекопала отам. От. І тут. І ось зараз отут копаю.
Не буду займати вашого часу, довго показувати, як я то все копаю. Покажу потім, як уже буде готовий результат. Ну, ось що в мене вийшло. Перекопала я це все. Підсніжники я пошкодувала перекопувати, тому їх так залишила там. Там залишила я підсніжники, залишила пшінку, чи то калюжниця болотяна, як хто знає, щоб цвіло весною ранньою. Тут посіяла чорнобривці, матіоли, то мої хризантеми ростуть. Там он обгородила лілії, щоб коти не лазили. Така вже лілія он гарненька, та інша то менша. Тут ось півонія. Так, тут теж хризантеми в мене ростуть, кущик. Там он лілія. Ось. І там ще одна лілія в куточку. От там небо далеко заходить, знову така синява. Вон яке чорне на небі заходить. Буде знову дощ на вечір збирається. Захотілося нам з чоловіком піци поїсти. Я поклала ковбаску, натерла сир, трошки майонезом зверху отак візьму ще. Хоч шкідливо, але колись і можна. А щоб майонез не пропав, то вже весь його до кінця отак от зроблю, бо він пропаде у мене і так в пачці залишився. То в мене залишалося трошки майонезу і кетчупу, то я вирішила, щоб не пропало, зробити піцу. І саме основне, я люблю гострого перчику червоного посипати отак трошки. Ще отак цибульку люблю покласти такими тоненькими тими, нарізану так тоненько. І ще візьму замороженого кропу, посиплю зверху так. Так, я зараз близько покажу. Ось така гарна піца вийшла. Всім, хто вечеряє разом з нами, смачного. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім вам за вашу підтримку, за теплі коментарі, які ви пишете. Дякую за фінансову підтримку. А я вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я та мирного неба. Бережіть себе і один одного. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте залишити коментар. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.